Друзі, вітаю вас на каналі Darius. Це не типовий випуск для мого каналу. Зазвичай я роблю коротенькі або більш такі обширні огляди на ігри, або тематичні підбірки. Це випуск мікс. Мікс ігор, які я проходив на цьому тижні, маленькі інді-ігри, про які зробити великий огляд не вийде, бо нема про що <laughs> розповідати там на 10-20 хвилин. Але про них хочу розповісти або зробити якусь рекомендацію. В цій підбірці буде 7 ігор, які я щупав буквально нещодавно, там тиждень-півтора, це максимум. Ключики, які мені надають розробники для того, щоб я написав якийсь огляд на своєму сайті або там зробив відео. В цьому випуску буде 7 інді-ігор. Частина з них мені дуже сподобалась, і я дуже хочу зробити на цьому акцент, зробити якесь посилання, рекомендацію, щоб ви також ознайомилися з цими іграми. І є декілька ігор, які мені не сподобалися по технічній складовій або іншим параметрам, але я за них теж розповім, тому що це, в принципі, мій власний досвід. Зазвичай на каналі я роблю випуски про ігри, які мені подобаються, тому здебільшого це позитивні випуски ви могли бачити на каналі. Цей випуск буде мікс, як і позитивні, так і негативні рецензії з моєї сторони. Ну що ж, поїхали! Ну що ж, перша гра нашого списку – це Unmasked, новий український платформер від незалежної студії One Store Games, що став вікном у внутрішній світ героя через візуальні образи та медитативний, але часом напружений саундтрек. Працюючи дистанційно над грою, розробники хотіли втілити основні теми пам'яті, травм та витривалості, котрі пронизують сюжет. Вам потрібно буде пройти 5 мальовничих рівнів, кожен з яких зображує унікальний ландшафт підсвідомого. На вас чекають головоломки та химерні істоти, втілення внутрішніх демонів самого персонажа. Замість діалогів у грі використовуються спеціальні вінетки та візуальні елементи, які розповідають історію героя Тесли, даючи простір для власних інтерпретацій. А справжньою родзинкою Unmasked став звуковий дизайн, який створює глибокий занурюваний ефект. Оригінальний саундтрек змінює атмосферу від медитативного до драматичного, підтримуючи настрій кожної сцени. Але якщо вас захопив візуал і ви очікуєте легкого проходження, <laughs> варто готуватися, тому що Unmasked – це платформер, який не пробачає повільної реакції. Вам доведеться тренувати свої рефлекси, щоб продолати складні ділянки. А в мене факапів було дуже багато в процесі гри. Тож рекомендую вам пограти, спробувати. Вона недовга, і я думаю, декілька вечорів ви зможете пограти, насолодитися візуалом, насолодитися звуковим оформленням та трошки попотіти над доволі складними рівнями. А тепер мій особливий улюбленець цього тижня – це гра «Monarchy». Monarchy – це справжнє занурення в казковий світ, повний викликів та небезпеки. Можна з упевненістю сказати, що це не типова казка, де вам доведеться лише захищати своє королівство.
Тут постійно треба піднімати рівень своєї майстерності, розвивати базу та стратегічно керувати ресурсами, бо вороги не дадуть вам довго розслаблятися. У цій грі на кожному кроці вас підстерігає новий виклик, тому варто налаштуватися на справжню пригоду. Перше, що захоплює у Monarchy, це її казкова візуальна складова. Гра буквально оживає на екрані. Він ніби розгортає ілюстровану книгу, де оживає кожен куточок. І навіть попри те, що вороги раз у раз намагаються цей казковий світ перетворити на руїни, захоплення від графіки не залишається впродовж цієї гри. Це ідеальний варіант, щоб відчути себе в епосі королів та лицарів, створюючи з нуля своє маленьке королівство. Але зізнаюся, такий мальовничий світ зрадливо ховає під собою постійну напругу, бо одразу після захоплення красою починається справжній виклик. В Monarchy красивий вигляд кожної локації – це ще і пастка, яка заманює вас у зону комфорту, тільки для того, щоб через хвилинку кинути під ваші ворота армію розбійників. Геймплей в Monarchy – це справжній марафон для мозку. Тут важливо постійно вибирати пріоритети. Наняти більше лучників, чи укріпити оборонні стіни, чи може побудувати нову вежу, або ж зібрати всі сили, щоб відправити військо на дослідження. Гра змушує постійно балансувати ресурсами між армією та оборонними спорудами, що додає стратегічної напруги. Я, наприклад, мав чимало сесій ігор, де захист бази був відмінно налагоджений. Та мій король загинув в той момент, коли я просто вирушив за ресурсами для будівництва чергового укріплення. Що сказати, королівство жило допоки я жив, а потім все. Гра не тільки перевіряє вашу стратегію, а й вимагає швидкої реакції. Цикл день-ніч задає темп. Вдень ви досліджуєте, будуєте, керуєте ресурсами, а з настанням ночі приходять розбійники. І час на відпочинок закінчується. Саме тут починається найцікавіше. Кожна хвиля ворогів стає все складнішою, і кожного разу виникає питання, чи встигну я повернутися з ресурсами, перш ніж вороги влаштують набіг на табір. Одна з основних привабливих сторін гри – це необхідність постійно адаптувати свою стратегію. <laughs> Як тільки ви відчуєте, що знаєте, як подолати ворогів, гра надає нову хвилю викликів і пасток. Я часто відчував, що я вже зрозумів механіку, коли здавалося, що знайшов правильний підхід. Але ось вороги вирішили піти іншим шляхом або завдати удару, коли я цього найменше очікував. Це одна із тих ігор, де, програвши раз 5 чи 6, ви відчуєте себе більш мудрішим, і кожна нова спроба відкриває більше можливостей для стратегії. І треба зазначити, що є кооперативний режим. Якщо ви граєте разом з другом, готуйтеся до справжньої командної роботи. Це наче об'єднання сил для спільного виживання. Або дружба зміцниться, або, ну ви розумієте. Важливо, щоб кожен мав свою чітку роль. Хто збирає ресурси, хто будує оборонні споруди, а хто захищає табір. Якщо ви шукаєте щось, що поєднує в собі захопливий геймплей, стратегію та яскраву візуальну складову, Monarchy – це 100% гра, яка вартує вашої уваги. А тепер трошки негативної рецензії. Гра Jennifer's Fragments.
Сама гра обіцяє незвичайну подорож у підсвідомість головної героїні, де кожен куточок будинку відображає її минулі травми і переживання. На перший погляд, ідея захоплива. Гравець повинен досліджувати символічний хаб будинок, розгадуючи головоломки та шукаючи фрагменти спогадів, щоб дізнатися про минуле Дженніфер. Однак реальне втілення ігрового процесу виявилося не таким захопливим, як могло бути. З одного боку, візуальна складова заслуговує похвали. Будинок насичений деталями і відчувається, що кожен предмет має символічне значення. Але, на жаль, ця гарна графіка гальмується слабкою оптимізацією, яка вимагає досить високих ресурсів навіть для скромної гри. Розгадування головоломок також залишає змішані враження. Хоч загадки і не складні, пошук ключових предметів часто здається безсистемним. Можливо, це відображає хаотичну природу людської пам'яті, але для гравця процес стає швидше випадковим, ніж логічним. Атмосфера, на жаль, руйнується через невдалі скрімери, які замість страху викликають нудьгу. Озвучка і діалоги також не сприяють зануренню. Голоси звучать дуже пласко, що викликає скоріш сміх, аніж емпатію до персонажів. Здається, що озвучку скоріш створили штучним інтелектом, через що емоційні відгуки просто відсутні. У підсумку Jennifer's Fragment відчувається як короткий квест з елементами жаху, що скоріш втомлює, ніж викликає справжній страх. Вона підходить для тих, хто любить невимушені загадки, але для глибшого досвіду не вистачає як атмосфери, так і ретельності в оптимізації. Однак, якщо шукати в Jennifer's Fragments щось по-справжньому приємне, то це без сумніву кіт, який зустрічає вас у кожній локації. Він завжди поруч, муркочить і навіть додає певного заспокійливого затишку в цей хаотичний світ спогадів. Його постійна присутність – це той несподіваний елемент, що надає грі особливої чарівності і розбавляє атмосферу похмурих місць, у яких ми будемо перебувати в процесі гри. Для багатьох цей милий хвостатий компаньон може стати достатнім аргументом, щоб все ж таки дати грі шанс і відчути її на власний досвід. Можливо, варто хоча б спробувати демо-версію перед купівлею, хоча б заради цього вірного пухнастого друга. Але це вже вирішувати вам. Гра, яка мені сподобалась: Five Nights at Freddy's Into the Pit. Це новий випуск вже культовій франшизі, який переносить гравців назад у світ жахів у абсолютно новому атмосферному стилі. Як і раніше, серія залишається вірною своїй основній концепції. Нас лякають аніматроніками, які вистрибують із неочікуваних кутків, щоб ще раз випробувати наші нерви. Однак цього разу ми зустрічаємося з цікавими візуальними оновленнями, стилем піксельної графіки, який додає грі унікальності та створює ефект ретро-жаху, що робить атмосферу ще більш моторошною. Граючи в Into the Pit, відчуваєш, ніби застряг у старому ігровому автоматі, який щойно повернувся з 80-х. Тільки тут бонуси – це не безкоштовні життя, а ще й більше жовтих кроликів, що тебе переслідують. Це прям класичний ретро-двіж. Спочатку стає трохи ностальгічно, а потім розумієш, що Не відпустить, поки не пройдеш усі 5 ночей. Сюжет гри – це новий вимір для цієї серії. Into the Pit базується на одноіменному оповіданні з книжкової серії Fazbear Frights, що додає до всесвіту FNAF психологічну глибину. Головний герой Освальд переживає непрості події, які виникають через подорожі в часі у піцерії Фредді Fazbear's Pizza. Він намагається врятувати свого батька, якого викрав загадковий жовтий кролик, прив'язаний до містичної ями, яка має властивості переміщувати його в різні часові лінії. Оповідання в грі зосереджується на атмосфері дитячого страху, коли герой, дитина, стикається з незрозумілою і незримою загрозою, яка полює на нього, залишаючи його сам на сам зі своїм беззахисним станом. Сюжетна лінія тут спонукає гравця до постійного напруження, поєднуючи жахливі та загадкові елементи. Освальд переміщується у минуле і повертається в теперішнє, намагаючись зрозуміти, як зупинити ворога. Гра не фокусується в поясненні деталей історії, залишаючи простір для уяви та даючи гравцям можливість самостійно розгадати приховані деталі сюжету. Основний критерій геймплею – сховайся або загинь. Into the Pit помітно відрізняється від класичних механіків FNAF. Замість традиційного перебування в одній кімнаті і керування захистом від аніматроніків, цього разу гравець повинен досліджувати приміщення, ховатися від ворогів і шукати важливі предмети. Основний виклик – це знайти спосіб врятувати батька. Що стосується механіки, гравець має уникати аніматроніків, використовуючи укриття та уважно обмірковуючи свій маршрут. Страх виникає не лише від раптових зустрічей, а й від невідомості, чи встигнете ви сховатися, чи правильно оберете шлях. Такий підхід дає гравцям більше контролю над ситуацією і водночас додає елементи дослідження, які нагадує інші пригодницькі хорори. Однією з унікальних особливостей Into the Pit є її піксельна графіка, яка створює відчуття ретро-хорору. Попри свій простий стиль, графіка вдало доповнює атмосферу гри. Звукове оформлення заслуговує на окрему похвалу. Кожен скрип і шурхіт, кожен крок чи тихий шепіт створює гнітючу атмосферу, яка затягує гравця з першої хвилини. Однією з найбільших переваг Into the Pit є реіграбельність, яка виводить гру за рамки лінійного жаху. Гра пропонує 5 різних завершень, кожен з яких залежить від того, наскільки добре гравець досліджує світ, знаходить всі предмети та відкриває секретні міні-ігри. Це змушує вас повертатися до гри знову і знову, прагнучи розкрити всі можливі варіанти кінцівок та зрозуміти приховані аспекти історії. Наступна рекомендація. Готові до шаленого екшену та ковальського драйву? Dorfs – це кооперативна гра, де вам із друзями належить взятися за виробництво зброї у самому розпалі війни. Подібно до Overcooked, ця гра пропонує шалений темп і вимагає миттєвої координації. Разом із трьома друзями ви опиняєтеся в кузні, де кожен з вас відповідає за свою частину роботи. Але час спливає дуже швидко, тож доведеться злагоджено працювати, передавати ресурси та уникати хаосу, щоб встигнути виконати всі замовлення для героїв, які потребують вашої зброї для битви. Це не просто гра, це тренажер командного хаосу. Уявіть, як ви з друзями намагаєтеся виготовити зброю для героїв, але все перетворюється на анархію, де кожен кричить: «Хто тут головний коваль?»
Хто збирає мечі, хто щось там робить, хто топить інструменти, а ваш друг з молотом крутиться як ураган, доки всі лягаються під молот. Яскрава графіка, живі анімації та напружена атмосфера ковальського цеху, де кожен рух на рахунку, підкоряє вас із першого ж рівня. Розробники точно вклали душу у кожну деталь від енергійних звукових ефектів до невпинного темпу, який робить кожну секунду насиченою. Dorfs кидає вам справжній виклик. Злагоджена робота в команді тут не просто побажання, це необхідність. З кожним новим рівнем гра стає все запеклішою. Спершу все починається з простого: один меч, один молоток, простий рецепт. Але далі починається справжня кузня хаосу. З'являється все більше типів зброї, інгредієнти стають хитрішими, а рецепти складнішими, а замовлення ціла купа. Можливо, після такого марафону ви захочете трохи відпочити в Макдональдсі. Робота за фритюром чи зборі бургерів здасться легким відпочинком у порівнянні з тим, як у вас на п'яте наступає дедлайн із замовлень всієї королівської армії. Чи варто грати? Однозначно так, якщо ви любите командні ігри та шукаєте привід для гарного хаосу з друзями. Dorfs – це ідеальна гра для гучних піжамних вечірок і затишних сімейних вечорів. Це як Overcooked, але в атмосфері гномів-ковалів, що працюють під насиченим тиском. Тож кожен новий рівень додає більше роботи, більше завдань і більше кумедного безладу. А тепер негативна рецензія. Sofie. Гра обіцяла захоплюючий атмосферний досвід. Проте на практиці швидше нагадує гру, що потребує доопрацювання. Хоча трейлери і скріншоти виглядали перспективно, гра виявилася сирою. А ігровий процес рясніє багами, що швидше знищить будь-яке занурення у світ проекту. Розробники Sofie обіцяли зробити гру з глибокою і захоплюючою історією, що розкривається через атмосферні візуальні елементи та інтуїтивно зрозумілий ігровий процес. Також планувалося включити якісну графіку, захоплюючі анімації та звуковий дизайн, що підтримує атмосферу гри. Однак, на жаль, багато з цих обіцянок не були реалізовані в кінцевому продукті, що викликало розчарування серед гравців. Багато хто відзначав, що гра потребує ще кілька місяців роботи, щоб дійсно відповідати цим високим очікуванням. Ще на самому початку гри я стикався з численними технічними проблемами. Наприклад, персонажка постійно провалюється крізь текстури, особливо в зоні ліфта, що виглядає як серйозна прогалина в якості. Ігрова фізика теж викликає чимало питань, адже одяг Sofie, особливо спідниця, поводиться дивно, а анімації виглядають надломленими і ще більше відволікають, ніж доповнюють якось ту атмосферу. Чого вартують ломані ноги персонажки, коли вона присідає, це просто треш.
Звуковий супровід взагалі не рятує ситуацію. Музика часто просто вимикається, проривається без будь-якої причини. А баги з інвентарем та зброєю призводять до того, що ти не можеш взяти той пістолет, або перезарядитися, або тощо. Він просто в тебе зникає, або ти його не можеш взяти. Це на самому старті воно постійно пропадало. Це просто хаотична мішаніна повна. Вороги, що стрибають після смерті, перетворюючи гру на майже комічний фізичний хаос. Незважаючи на те, що ідея скоріш мала якийсь потенціал, сама реалізація потребує дуже серйозного допрацювання, щоб дійсно зацікавити гравців. На даному етапі вона виглядає недопрацьованою та явно не вартує свої ціни. А щоб ви розуміли, там десь близько 900 гривень розробники хочуть за неї в такому стані. А тепер позитивна рекомендація. Sparedevil – це боулінг, який, напевно, я точно зможу грати. Це гра для тих, хто завжди мріяв поєднати кульку для боулінга з вибуховим екшеном. У цій унікальній аркаді від першої особи гравець виступає в ролі своєрідного боулера-шутера. Суть доволі проста і божевільна водночас. Ви кидаєте свою могутню боулінг-кульку, щоб знищувати ворогів, що вискакують перед вами, і долати рівні, які більше нагадують фільми з екшеном, ніж боулінг-зал. І так, Sparedevil – це не звичайна гра на влучність. Вона про стиль, про динаміку та нескінченні веселощі. У цій грі ви забуваєте про стандартні методи знищення ворогів. Тут кожен рівень кидає виклики, вимагаючи точності та швидкості. Кидок кулі тут супроваджується ефектами вибухів, яскравих спецефектів та об'ємних звукових ефектів, що робить кожен удар по ворогам ще більш драйвовим. Кидки проходять в режимі slow-mo, дозволяючи насолоджуватися кожним зіткненням. Проте не думайте, що це буде дуже легко. Вороги і перешкоди стають дедалі складнішими, вимагаючи від вас дедалі кращої техніки. Це боулінг, якого всі заслуговують. Жодних черевиків, які ніхто не хоче носити. Жодних тиша в залі перед кидком. Просто кидаєте кулі з такою жорстокою силою, ніби все це останній страйк на землі. Це боулінг, де ніхто не кричить, що ви перебрали планку, а навпаки, хочете, щоб ви якомога швидше підірвали все навколо. Якщо класичний боулінг – це вечір для родини, то Sparedevil – це вечір, коли родина дізнається, що ви знищили зал разом з усіма кеглями. А особливість ефекту slow-mo, коли куля летить у ворогів, час сповільнюється, даючи можливість насолодитися кожною секундою дійства. Звуковий дизайн Sparedevil повний вибухових звуків, які створюють справжню атмосферу боулінг-катастрофи. Рівні з божевільними перешкодами та несподіваними викликами, які перевірять вашу майстерність на кожному кидку. Тут править хаос. Гра запрошує вас розслабитися і насолоджуватися кожним моментом, кидаючи кулю на знищення всього на локації. Це справжнє поєднання аркадного екшену з ноткою безумства, яке неможливо не оцінити.
Sparedevil можна порівняти з тим же Думом, тільки замість демона у вас боулінг кулі. Уявіть собі, якщо Doom Guy залишив свою двохстволку вдома і пішов у боулінг-центр. Ось це і є Sparedevil. Тільки тут замість знищення легіонів пекла ви кидаєте кулю, щоб зносити всіх ворогів з ефектом, від яких ваш внутрішній боулер буде радіти. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте коментар, що із цього переліку ви грали, що хотіли би зіграти. Також залишайте коментар, чи сподобався такий вам формат, і чи хотіли б ви більше таких добірок, тому що мені часто скидають ключики на маленькі ігри, які я не завжди вже викочую у форматі огляда. А, в принципі, я можу, якщо вам це потрібно. <laughs> Дякую ще раз за перегляд, залишайтеся з Darius та до наступних випусків.